Не зрозуміло, що хочете?
Я би хотіла опротестувати деякі е, висказування прокурора. Прокурор, е, я маю право? Маю право. Якщо маю право, тоді я хотіла би сказати. Прокурор лишив мене всяких прав. Я, виходить, не маю права ні на що. Я як жителька, я маю право тільки віддати свій голос. Я не маю права оскаржити неправомірну видачу комунального майна, я не маю права оскаржити депутатів, їхні дії, я не маю права ні на що, тому що є закон, який передбач... передбачений, як зачитав прокурор, що на все має право тільки е, само, місцеве самоврядування, якій ми, я і ви надали право. Тоді для чого ми обираємо, якщо вони порушують закон? Вони порушили закон, вони здійснювали злочинність, відкрита кримінальна справа, ведеться розслідування. І як я можу бути співвласником комунального майна, яке, наприклад, відноситься до гуртожитків? Але я маю право зазначити, що я є частинкою того майна, яке ми дали у власність, правом розпорядження якого є місцева, місцева рада, міська рада.
А прокурор замість того, щоб то розібратися в тій ситуації, він покриває їх, да? Каже, що не, не може.
Ваша честь, я сказала, все сказала.
Раз людина... <laughs>
Тому я вважаю це абсурдом, що е, тепер мене вообще по всім конституційним правам мене проплатили.
Зрозуміло.
Я вам вибачте.
Так, добре. Демократія є демократія. По-європейськи. Всі все сказали, суд йде на нарадчу кімнату для постановлення рішення по даній скарзі.